Я просто бачу по всім, що страшно все
Та що, ти нікому ж її не дінеш. Пороздаєш, да і все, що собі залишиш. Вона ж не бачите, приїхала, ми з ним предлагати, не рахуючи студентів, що це по наказу, як кажуть.
Доброго дня, шановні гості! Сьогодні в клубі «Соняшник», а це клуб зустрічі з цікавими людьми, у нас зустріч з поетесою з Роменського району Любов'ю Федорівною Вовк. Будь ласка, Любов Федорівна, вам слово.
Добрий день, шановні люди! Хай вам щастя завжди буде, хай сміються ваші дні, ніби сонце у вікні. Майте радості багато, кожна мить була, щоб святом, всі незгоди хай минають, й ангели оберігають. Дорогі жителі Глухова, я приїхала з Роменського краю. Народилася я в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році в невеличкому селі Голінка. Закінчила Лебединське педагогічне училище, потім поїхала працювати в село Волошнівка. Після закінчення Київського університету викладаю історію і географію у Волошні, у, у селі цьому Волошнівка. Пропрацювала вже весь свій вік. Почала писати вірші, ну, можна сказати, давно, але видаватися стала недавно. Випустила три книги. Ну, перша книга «Лечу за обрій», друга «Солов'ями зачарована» і третя «Щоб усе було на щастя». Друкуюся у роменському журналі «Ромен». Входжу до спілки літераторів, яка називається «Дивослово». Ну, хотіла б трошки про себе зачитати своїми віршами. Так, говорити дуже нема чого, тому що звичайне життя. Хто я? Скільки відпущено, не знаю. Нехай пливуть собі роки, не плачу я і не зітхаю, а навпаки, а навпаки, літ тисячі живу на світі, милуюсь подихом Дніпра, сарматка я, чи, може, скіфів, чи з половецького шатра, чи у слов'ян була княгиня, а чи рабинею жила. Але в усі часи, я знаю, я рідну землю берегла. Чи, може, я була росою, у сонця ясного сльозою, і вверх злітала на вітрах, і знову падала в житах.
Я буду вічно жить на волі, співати пісню вітерцю, стану веселкою над полем, бо так люблю я землю цю. І дуже я дякую долі, і дуже я дякую долі, і знаю, чудово все буде, бо часто мені на дорозі зустрічаються добрі люди. Мені вони всі допоможуть, коли навіть я не чекаю. Не завжди платити я можу, та вдячність свою посилаю. Життя мене вчить не здаватись, і Богу, і собі довіряти, без плати добро віддавати і ближньому допомагати. Я вже сказала, що приїхала з Роменського району. Моя Роменщина, моя Роменщина свята, в потоках сонячного світла, садами яблун ти розквітла і лічиш сиві літа. Сула, мов стрічка голуба, несе свої спокійні води, з тих пір, як древні народи селились по твоїх горбах. А сонце гріє, як завжди, пройшли роки тисячоліття, бої гриміли й лихоліття, але ти піднялась з біди. Моя Роменщина, твій люд у праці здобуває славу, будуючи свою державу, благословляє щастя труд. Над Сулою, там на горі, над гордою Сулою, піднявсь Ромен із сивини віків. Він Русь від печенігів закривав собою, і знав він волю славних козаків. Хлюпочуть хвилі в річці заворожено, бо бачать висі куполи церков, мов Київ, тільки зменшений, запрошено, сюди на Слобожанщину прийшов. Роменський краю, славен ти в віках. Тут волелюбні скіфи кочували, тут гітлерівців били у лісах, Шевченка тут на ярмарку приймали. Мої роменці, щастя вам в житті, піднімем край із запустіння круговерті, бо маєте ви руки золоті, серця в вас щирі, а душа безсмертна. Ну і трішечки хочу ще про себе сказати. Коли свою долю вибирала, коли свою долю вибирала, чималенько дров я наламала, ниточку до ниточки в'язала, чорне й біле розполосувала. Ну чому ж я не хотіла знати, що лиш біле треба вибирати? Я ж намудрувала, щоб красиво, і не просила Бога, щоб щасливо. А тепер життя своє дивлюся, і то плачу гірко, то сміюся. Лиш одне мене тепер втішає, що за чорним біле наступає.
Я хочу сказати, що доля мене звела із композитором із Хмельни... із, з Рівненщини, вірніше, із Соколюком Миколою Миколайовичем. І він на декілька моїх віршів зробив пісні. І я б хотіла, щоб прозвучали тут також пісні, які він написав на ці вірші. Пісня «Синя птиця».
Листі, щоб ніхто не бачив, синя птиця гірко плаче, тихо
Хто співає?
Соколюк. Він.
квилить синя птиця,
Да.
Автор музики.
Да.
що змогла мені явиться. Синя птиця мрій моїх крило, Бог послав мені її давно, та чомусь тоді не помічав я і не цінив того, що вже було. Синя птиця мрій моїх крило, Бог послав мені її давно, і з надією не зустрічав я, і не цінив того, що вже було. Люди часто так не знають, що в житті своїм шукають, а піймавши синю птицю, думають, що це їм сниться. Синя птиця мрій моїх крило, Бог послав мені її давно, та чомусь тоді не помічав я і не цінив того, що вже було. Синя птиця мрій моїх крило, Бог послав мені її давно, і з надією не зустрічав я, і не цінив того, що вже було. Листі, щоб ніхто не бачив, Синя птиця гірко плаче, тихо квилить синя птиця, що змогла мені явиться. Тихо квилить синя птиця, що змогла мені явиться.
Звичайно, не можна не писати про свою рідну Україну. Народила мене мати в цій землі. Народила мене мати в цій землі, хліб навчала поважати на столі, працьовиті руки щиро шанувать, на поталу рідну землю не давать. Українка я, і це моя земля, і куди б же мене доля не вела, пам'ятаю я той край, де народилась, де дощем весняним у дитинстві вмилась, де під сонцем ясним коси заплела. Полонили мене луки і гаї, що ховались під туманами в імлі. Це вони наснаги сил мені дають, і до щастя через них у мене путь. О, великий, сильний Боже, поможи, Україну нашу рідну збережи, від війни мій рідний край оберігай, мир і злагоду землі вкраїнській дай. Я слов'янський край порадую, заквітчаю синю райдугу, я житами землю вишию, кину, кину зелень від сосни, щоб жилося людям весело, щоб сміялись діти веснами, щоб злітали в небо посмішки та весільні пісні. Україно, край щасливих мрій, моя рідна сторона, край квітучих трав, трелів солов'їв, моя доля чарівна. З глибини віків лелекою прокричу слова далекії, запрошу до праці щирої, вкину зерно на добро, щоб не знали люди голоду, щоб любов не тільки з молоду, щоб збувались думи славнії і п'янили, мов вино.
Ну, як ви вже зрозуміли, то більшість таких віршів я пишу для того, щоб хтось написав пісні. Чомусь мені так хочеться їх заспівати, тому тут у мене як то заспів і приспів нібито.
У нас теж багато таких поетів.
Чомусь хочеться співати.
Співана поезія.
И композиторов тоже.
Заплітала я ромашку, заплітала я ромашку у свою косу, і збирала вечорами зоряну росу, і сміялась жовта кашка на лугах п'янких, і співала з солов'ями пісню я до них. Ой ви, доли, мої доли, річечки малі, і полянки, і горбочки отчої землі, найсвітліша, наймиліша рідна сторона, надихає, зберігає, пестить всіх вона. Ти давала мені силу, жить, творить снагу, і вдихає тут щасливо, прожену нудьгу. Якщо важко, піду в поле, а чи в ліс густий, біль мій поле заговорить, скаже ліс, прости. За Україну помолюсь. Простялись дороги від мого порогу, мандрував я ними в різний бік, і краї далекі, що мене манили, стали рідними мені навік. І спізнав я славу, і роботу милу, і кохання сильного терпке жало. Та де б не бував я, куди б не носило, батьківської хати відчував тепло. На Україну повернусь, за Україну помолюсь, за буйний ліс, високі гори, за золотих полів простори, за тихі плеса синіх рік, щаслива, щоб була повік. На синє небо подивлюсь, за Україну помолюсь, за чарівні міста і села, за люд трудящий і веселий, і колосяться хай жита, земля хай славиться свята. Мій рідний край. Гей, над синім морем піднялися гори, за горами доли простяглись. Це землі моєї чарівні простори, де я народився і кохав колись. Краю, милий мій, моя земля, сині ріки, золоті поля, все до болю рідне, хай садами квітне, душу мою завжди звеселя. Ой, піду до річки, стану під вербою, і хлюпочуть хвили, хвилі біля ніг, щебетом весняним птахи душу гоять, як вертаю я з тяжких доріг. Золотом медовим пахнуть квіти в лузі, вдалечінь хмарини понеслись. Тут, під ясним сонцем, мої щирі друзі славлять Україну, як було колись.
Солов'ями зачарована. Солов'ями зачарована, з Україною повінчана. Я стою під небом зоряним, мрію я про щастя вічнеє, мрію я про долю славною для моєї батьківщини, щоб вона була державою найвільнішою віднині, щоби щастя не шукали ми поза домом на чужині, щоб Європу збудували ми в своїй рідній Україні, щоб в містах і селах квітнули наші квіти, наші діти, і щоб ми могли й трудитися, і сміятись, і радіти. Послухайте знову пісню.
В том же исполнении.
Да, в том же исполнении.
Садки цвітуть, садки цвітуть, медовий запах над селом, і бджоли радісно гудуть, і вітер грає над чолом. Весна прийшла заквітчена, з промінням сонця вінчана. Весна, весна, барвінком підперезана і листом помережана. Весна, весна, весна. Летять думки, летять слова, і погляду не відведу від твого рідного вікна, і кожний вечір тебе жду. Весна прийшла заквітчана, з промінням сонця вінчана. Весна, весна, барвінком підперезана і листом помережана.
Ось екрану, що нічого.
Весна, весна, весна.
Я думаю, що Надо его остановить.
На стоп кнопку
Весна прийшла заквітчана, з промінням сонця Весна,
Ну, ну,
весна, барвінком підперезана і листом помережана. Весна, весна, весна.
Повернув просто на съемку. Когда буде Таня, остановишь.
Ну і, звичайно, я проти війни.
И отдельно на, ф... на файл снимешь все. Таня.
Отак, Україно, була ти багата, правителів знала, гетьмана і ката, тихенько бідніла, розкрали неситі, пішла попід тином підмоги просити. Невже, моя нене, тебе роздеруть, куски похватають і тама, і тут? Невже навіть назви не буде на світі, тебе не побачим в вишневому цвіті? Кого ж тоді будем ми вірно любити, за кого молитись і Бога просити? Прошу, залишайся велика, єдина, бо як нам без тебе, свята Україна? Україно, обернись небесним раєм, хай припиняться смерті у нашім краї. Як це сталося, що в сучасні наші дні гинуть люди, мирні люди у вогні? Люди, люди, не лютіть, не здичавійте, свою ненависть по вітру ви розвійте. Боже милий, ти любов в людей всели, від війни ти Україну відверни. Матерів, солдаток, діток проводжали, та під кулі ставить їх не виряджали. Мирний натовп, що стріляли, не учили. Чом же бойня в Україні моїй милій? Люди добрі і робочі в нашім краї, тільки щастя в Україні чом не мають? Чом працюють, а живуть все гірше нині, й де взялося запустіння в Україні? Боже, винних покарай із висоти. Бачиш ти, хто нині людські кати, хай брехливі свої фрази не вергають, в Україні за розбрат відповідають. Скажи ж Всевишній слово, що це? Гуркоче грім у хмарі грозовій? Ні, це летять снаряди по моїй землі. Це рідну Україну вже на шмаття рвуть, там хлопці молодії кров гарячу ллють. І плачуть матері у тиші без синів, ростуть сини та доньки без своїх батьків, щасливої дружини вже вдови назавжди. О Боже, Україну спаси ти від вражди! О Боже, зупини це, Це горе припини, спаси тих бідних хлопців, вони чиїсь сини. Ну годі, годі ниви вже кров'ю поливать. Скажи Всевишній слово, що досить убивать. Явити свою волю чи якось пригрози, щоб все це припинилось, щоб грім лише з грози. І всі ми будем вдячні, навколішки впадем, помолимось за мирний, без пострілів той день. І хотілося б згадати тих воїнів, які воювали в Велику Вітчизняну війну. І був мій батько на війні. Поміж казками та віршами він все розказував мені про ті жахи, про ті бої, бо був мій батько на війні. Спочатку біля кулемета весь час патрони подавав, а потім став уже сержантом, на фронті взводом керував. І не ховався, не хитрував, а чесно жив і воював. Мені, малій, ще не дійшло, як тяжко так йому було, коли прийшов на костилях і був важким для нього шлях, і як здоров'я він не мав, як молодим лиш воював. І був мій батько на війні, чотири роки, мов у сні, тяжкому сні, не догуляв, не вивчився, не докохав, і ногу під снаряд віддав, та вижив, і життя нам дав. До політиків. Ох ті політики, продажні люди, ви так говорите, що вірить будем. Ви так говорите, а потім тихо нас обкрадаєте, все нам на лихо. Ось знову вибори пройшли раптово, а ми всі віримо у щире слово. І все ще думаємо, що хтось знайдеться, до нас із правдою, з добром вернеться. Та, мабуть, совісних людей не стало. Гребе по зав'язку, та й того мало. Все по закону, тобто шито-крито, голосування ж бо пройшло відкрито. Глухе обурення в народі чути, а ви все брешете, не було б смути. Ой, ви прислухайтесь та щось рішайте, бо буде пізно вже, отак і знайте. Ну і, звичайно, кохання дає мені наснагу, і тому багато віршів про кохання. Ти моя частинка щастя. Засміюсь вишневим цвітом, опаду пожовклим листом, і тебе я серед тисяч літ знайду. Ти моя частинка щастя, моє зоряне намисто, і до тебе, і до тебе я біжу, лечу, іду. Не забудь, прошу мене ти, як піду я до лелеки, бо була для тебе вірна я жона. Я той вітер, що в тополі, і пшениця, що у полі, я жива, жива, для тебе вічно я жива.
Промінцем я сонця стану і на тебе ніжно гляну з висоти небес, з тієї висоти, куди й ти прийдеш, мій милий, як роки приглушать силу, бо не вічні на землі ні я, ні ти. Та це буде ще не скоро, ми звернем з тобою гори, ми у щасті побудуємо свій дім. Буде радість разом з нами, і діла всі будуть славні, бо знайшла тебе я в безлічі світів. Надіюсь я, зеленіє віто, літо за вікном, і упали роси на траву, там верба над ставом б'є чолом, ну, а я надією живу. Надіюсь я, що ти прийдеш, що ти прийдеш, мені простягнеш свої руки, у світ казковий поведеш, світ без обману, без розлуки, без зради де і без розлуки, де все без зради, без розлуки. Запах яблук душу омива, співають птахи на світанні. Я не вмерла, я іще жива. Може, я любов твоя остання. Ну і давайте ми з вами подивимось східний танець, який підготувала моя дочка Вовкіра, яка являється і фотомоделлю для моїх книг. Ну, щоб вам було веселіше.
А де вона? Тут?
Східний танець тут.
А вона пише вірші?
Останавливай.
Починала.